Нема часу, перепрошую, у нас зривається виступ зараз.
Ну чого? Я розумію, ну ви один
Ви мене про розлучення будете питати?
коментар може про відповідь. Ну, звісно, я хочу про...
Ні, я нічого не дам.
Ну, хоч щось розкажіть.
Нічого вам не розказую.
Ну, скільки всіх?
Для чого я мушу вам розказувати? Всі коментарі стосовно нашого розлучення, вся в нашій публікації. Вона виключна, і я нічого більше коментувати не буду.
Ну, воно ж далі продовжується ця хвиля, хвиля.
Що продовжиться?
Ну, хвиля чуток, що ви подали до суду.
Яка хвиля?
Ну, після того, як ви...
Ви дивіться, ви юриспруденцію вчіть. Для того, щоб розлучитися, треба подати до суду. Це стандартна процедура.
Добре, ну ви по-доброму розходитесь, Тарас?
У нас більше ніхто не розлучається.
Маша Єфросиніна, Оля Полякова і дует «Дорослі дівчата». Я заплатила їй великі гроші.
Скільки? Який гонорар?
Дуже високий, таких нема гонорарів. Я з нею, я буду на неї подавати в суд за те, що вона бере стільки грошей.
Так, які плани взагалі після Нового року? Я знаю, що ви завжди в січні відпочиваєте.
Ну, я буду відпочивати.
Олечка, ви супер, Оля. День народження як буде?
Дякую вам. День народження. Яке день народження? Нічого про це не знаю.
Все.
Про ваше особисте життя розказуйте, що вас...
<laughs> Все як і було. <laughs> Послухайте мою пісню, то не ми, щоб зрозуміти, що було. Та що, от я.
Там в цій пісні, вибачте, я переб'ю, я її дуже люблю і дуже багато разів слухала, і там є натяк на те, що ви, можливо, можете зійтися. Ну, я так відчула. Там ось в другому куплеті, коли ви вночі переписуєтесь, тобто ви вже розсталися в першому куплеті.
Це не прям так, це не автобіографічна пісня, це просто пісня. Дивіться, ну зараз такий етап, не знаю, самотній. Я топлю, от і казав це і в пісні, що це нормально, самотність, це такий етап дуже класний в якомусь сенсі, щоб набратись, наповнитись, не знаю, щоб знов покохати, щоб знов. От я цим займаюся. Я от зараз, не знаю, намагаюсь полюбити себе, намагаюсь знов повернути в себе оце кохання, віру, щоб знов закохатись. Тому мені здається, це дуже прикольний етап. От ви казали про Тополю, в нього якраз щось схоже, <laughs> мені здається, зараз намічає.
Зазвичай.
Тому, да. Ну, але в мене, да, були все ж таки, в мене були...
Ну, во всі тяжкі ви не пустилися, тому що іноді, коли після розлучення чоловіки, дівчата, навпаки, так, ідуть гулять. Ви не такий.
От дуже прикольно вчора з другом спілкувалися. Це, знаєте, залежить від оточення.
Я після розставання зустрів Артема Дамницького. А це людина, яка не п'є, тобто не курить, по тусовкам не ходить, працює, знімається, дуже відповідально, спортом займається. І от я зустрів таку людину і якось пішов от в творчість і повністю в процес, як і він. Зустрів би я когось хоча б наближеного.
Леви на джипі, так, когось?
Да? Ну, вони теж примірні, я не знаю навіть кого вам приклад. Ну, скажіть, хто такий прям егегей. Не знаю, кого сказати. Ну, зустрів би я когось більш такого розхлябаного, знаєте, такого гулящого. Може, щось і було зі мною. Може, я би і не дійшов до музичної платформи. А так, да, я працював, музика, всі діла.
Скажу так, що ми за здоровий образ життя, ми нічого не п'ємо. Тому у нас така правильна сім'я.
Ну, звісно, про Винника, ну як же не питати. Да, ви дивилися його останнє інтерв'ю і взагалі про його заяви, що він там каже, що можна співати російські пісні, російська мова досі актуальна на сцені. Як вам таке?
Давай так, особисто Discoman Олега Винника не знає, але те, що стосується мови, в нашій країні йде війна, і не можна бути, ну, знаєш, як поміж крапельок бігати. Позиція повинна бути одна. Як можна спілкуватися, співати, нести культуру масу російською мовою, якщо ці люди стріляють по твоїй родині? Це просто неможливо. Мені це дуже не подобається. Я, ну, вважаю, якщо у тебе є позиція, і ти артист, у якого многомільйонна аудиторія, бо, ну, треба вже якось обрати сторону, і ця сторона, звісно, повинна бути сторона щастя, добра, це повинна бути Україна.